Всім привіт! Ну ось на цей раз я прийшла в садочок, щоб показати вам свою жимолость шапкову. Подивіться, яка вона. Красунечка, зелена така, салатова, можна сказати, такий густенький, гарненький кущик. Такий кругленький, гарненький кущик. Її так само можна стригти як завгодно, хто як придумає. І ось я прийшла ще до одного куща жимолості. Ось тут вона вже, дивіться, яка шикарна. Такий величезний кущ. Я зараз обійду ще на іншу сторону. Тут вона себе почуває. Прекрасно, тому що тут вона знаходиться прямо як в ямі, тут їй достатньо вологи. Ось я вже перейшла на іншу сторону. Сонце ярке, то трохи погано видно, але, я думаю, ви побачите. Ось такий просто здоровенний величезний кущ. Воно вже сюди. Є на бордюр виросло і вже звісає з бордюра. От всю цю частину я, скоріш за все, обріжу, бо тут ось така доріжка і, і воно вже просто лежить на доріжці, тут немає як ходити. Ось такий величезний, сильний кущ. В ямці. Ось тут ямка. Бачите, тут ось такі бордюри Ось сюди, а тут. Получається, як в ямці. І йому тут дуже комфортно. Дуже ось так. Ну і чому ж я вам показую жимолость? Тому що, звісно, я маю жимолость шапку на продаж. І ось я вже прийшла до своїх рослинок, які в мене на продаж. Тут різні. І ось жимолость шапку. Ось в таких горщиках. Такі горшечки на 300 мг Ось тут і ось тут. Ось такі. Так що, будь ласочка Кому подобається ця рослинка, можете купувати. Ще ось такий є кущик, який я можу викопати. Якщо хтось забажає от більшого кущика, дивіться, який він гарненький, такі вже гарні великі гілочки. Ось цей кущик я можу викопати, якщо хтось захоче купити. Будь ласочка, хто буде мати бажання придбати жимолось шапкову, під відео я залишаю свій номер мобільного. І ви можете писати мені, як на Viber, так і в телеграм.